Це ти, громадянин України, а це легкі гроші, які тобі будуть пропонувати підзаробити на виборах, начебто нічого складного. Але є те, про що тобі не скажуть кандидати, які за копійки спробують змусити тебе порушити закон. Тебе просять проголосувати за кандидата в окрузі, в якому ти ніколи не проживав. Пам'ятай, фальсифікація відомостей державного реєстру – злочин, за який визначено покарання до п'яти років обмеження волі. Тобі пропонують винести чистий бюлетень з виборчої дільниці. Тобі пропонують декілька разів проголосувати на виборчій дільниці. Голосувати за інших осіб за чужими паспортами. Можливо, ті, хто спонукають тебе порушити закон, і пройдуть до Верховної Ради України, а ти залишишся сам на сам з відповідальністю. Не знищ майбутнє своєї держави та своє власне майбутнє. Поважай закон.